I've been left in the dark, standing cold in the night. All of this time, I've been loving a lie.
Ну що, народ, всім привіт! Сьогодні ми починаємо оранку. Поле в нас підготовлене. Коротше, народ, знаєте, як правильно настроїть плуг Велес Агро? Берете болгарку і хуй. І печете. Ідеально. Три секунди. І не треба тратити на масло. Пизда. Все, поламав. Держи, Максим. Це твоє. Зараз Максим трошки настроє плуга, щоб ідеально йшов як Лемкен, і будемо працювати. Зараз Максик заб'є загіночки і поперли. Зараз, друзі, ви побачите, як правильно должен орати плуг. Дивіться, як він набирає ґрунт. П'ять корпусів. Клас. Аріон. Дивіться, що він робить. А він робить чорний пар. Питається в задачі. Нащо мені дискувати солому? Нащо мені її згрібати? Нащо мені ту солому тюкувати, якщо вона нічого зараз толком не стоїть, і з нею тільки одні халепи. Дискують, палять, що тільки не роблять із цим полем, гвалтують його як хочеш. Навіщо? Просто загнали класний плужок, і у вас, друзі, чорний пар. Пожалуйста, зараз він загіночку заб'є, і ви побачите, як він працює далі. Обично умні спеціалісти, експерти беруть рулетку і міряють. Ну от я теж попробую заміряти глибину нашої пахоти. Щоб не сказали, що ми брешемо, орем на три сантиметри. Народ, ну тридцяточка, ну що я вам можу... Ой, бо ще заламав, скажете, надурив. Пожалуйста, тридцять сантиметрів п'ятьма корпусами, трактор легенько йде, нічого його там не припинає. Все красиво, все цивільно, все чудово, так як має бути. Оце отака, друзі, глибина. тридцять сантиметрів. Приорює він усе, плуг капітальний, я ним задоволений, вже декілька років підряд ми не моримо. Нарікань до нього не було і я думаю, що й не буде.
Одне тільки що хлопці хвалять е, прицепний чи цей навісний, типа лучше, увертаються. Ну, кожному своє, кожен своє болото хвалить. Нам удобно так, масиви нормальні. Так що ми можемо працювати і причіпним. Дивіться, як пішов, гляньте. Ну що тут ще треба додати? Що? Кому не подобається Велес Агро, пишіть в коментарях причина, чому вам він не подобається. Ну, кому подобається, рекомендую. Апарат дійсно достойний. Дивіться, що він робить. Чорний пар. Заміняє два агрегата як мінімум. Це лущильники, диски, все те, що обробляє і знищує стерню. Цей апарат просто умножає на ноль. Не потрібно. Береш хороший плуг і погнав шмалить. Давайте ще раз поміряємо глибину, щоб не сказали, що ми тут брехуни. А то як обично. Так, тридцяточка, держе. Бачите, тридцять сантиметрів, як льоду. Не знаю, хтось там міряє, лом вставляє, хтось олівець, хтось там пір'їну кудись вставляє. Я просто рулетку приклав, мене влаштовує. Все, питань нема ніяких. Дивіться, яка грядочка виходить. Бачите, ну це тут був перший проход, другий, воно поки піднастроїться. А на третьому проході вже обично плуг нормально працює. Оце, друзі, ми до цього довго йшли, довго йшли і прийшли до такого апарата. Орить як по маслу. Що ще потрібно? І ціна питання, якщо не помиляюся, тридцять тисяч баксів зараз він коштує. Може, трошки менше. Якщо порівнювати такого класу плуг іноземного походження, то мінімум в два рази дорожче. Ну, ми дивимося сьогодні на раціональність, не на те, щоб повипендрюватися та купити там щось таке круте-перекруте. А дивимося для того, щоб нам воно приносило результат, гроші і нам не компасірувало мозги. Оце, друзі, вам такий результат. Так що дивіться, покажу вам іще далі. Все покажу і розкажу, як воно є. Яка це потужна машина. Дивіться, як він бере і просто кладе. Просто красиво кладе. Гляньте. Так що скажу, друзі, відповідально, що з Велес Агро неможливе стає можливим. Завдяки цьому агрегату, цій техніці ми реально досягли певних успіхів у господарстві. У нас пішла економія по додатковому обробітку. Нам не треба тепер дискувати перед оранкою, проводити якісь там мульчування, там ту саму кукурудзу, стерню і так далі. і так далі. Ми просто заїжджаємо і оремо. Чи то соняшник, чи то соя, чи то кукурудза і пшениця. Немає різниці. Заїжджаємо і печемо. Красиво стеле, як по маслу. Результат прекрасний, урожай ще кращий. Так що, друзі, Хто собі вибирає або щось шукає подібне, можу також рекомендувати, не пожалкуєте, він своєю задачею справляється. І дуже важливо на сьогоднішній день це бюджет. Якщо у вас є зайвий мільйон гривень на класну імпортну техніку, взагалі ви молодці, ефективні фермера, дай Боже. Якщо ви економите і рахуєте і розумієте, що сьогоднішній день потрібно якось затягти трошки пояса і протягнути, як кажуть, на ефективність і протягнути, і вийти на якийсь результат, то, звичайно, треба дивитися на українського виробника. Робимо дві корисні речі. Перше, підтримуємо національного виробника і бюджет. І друге, свій бюджет також зберігаємо. Так що, друзі, всім добра, все буде Україна. А ми працюємо з Велес, і в нас отакий от результат. Отак воно має бути.
And I know she'll be the death of me, at least we'll both be numb. And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. But at least we'll both be beautiful and stay forever young. This I know, yeah, this I know. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We both know you can't go without it. She told me you'll never be alone. I can feel my face when I'm with you, but I love it. Oh, I love it. I can feel my face when I'm with you, but I love it. Oh, I love it. I can feel my face when I'm with you, but I love it. Oh, I love it. And I know she'll be the death of me, at least we'll both know. And she'll always get the best of me.
Як вам оранка?